Добрий ранок. Сьогодні тридцять перше січня, і вчора мені сказали, що є результати по статусу дитини, яка постраждала внаслідок бойових дій. І зараз я їду в сусіднє селище, щоб дізнатися результат. Тому що по телефону мені сказали під'їхати і забрати, ем, ну не результат, а рішення. О, приїхати і забрати рішення. Тобто це ще не точно, що моя донька отримала цей статус, але пройшло майже півроку, і воно нарешті готове. Коли я вже заберу це рішення, то я вам розкажу, що там вони все-таки вирішили. І так, дали мені ось такий от листочок А чотири з однієї сторони. Я так розумію, що це і є ось цей документ. Рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Вирішив надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Вот. Тепер саме цікаве, що з цим робити далі. Із того, що є саме зараз. Цей листочок дає право дитині харчуватися в закладах дошкільної і шкільної освіти безкоштовно. Наприклад, нашій сім'ї він на даний момент ніякої ролі не грає, тому що моя дитина ходить в садочок по пільгах батька, тобто мого чоловіка. У нього є У Б Д ще з чотирнадцятого року, яке також надає право на безоплатне харчування. Але тим діткам, у кого немає ніяких пільг, то завдяки цьому статусу вони мають право на безкоштовне харчування. Не знаю, я думаю, нехай буде. Лишнім точно не буде, а там побачимо. Я їду додому, переодягаюсь і їду на квартиру. Ще є багато роботи, потрібно все доводити до ідеалу. Зі швами є багато моментів, їх довести до ідеалу важко, але головне бажання. Всім привіт! Сьогодні я приїхала в Ірпінь на татуювання. Я дуже цього чекала. Запис був на два місяці вперед. І ось нарешті цей день настав.
І так, це вже наступний день, я з обновочкою на руці. І знову на квартиру приїхала. І тільки що я побачила, що на YouTube каналі у мене вже тисяча підписників. Я не знаю, чому, але я так радію і тішусь, це дуже приємно. І моєму каналу вже, здається, чотири роки. Я його почала вести, коли у мене з'явилась донька. У мене тоді був такий підвішений стан. Я, можна навіть сказати, піймала якусь невеличку післяродову депресію, але знайшла себе в кулінарних відео, чомусь була впевнена, що е, ну, буду цим надалі займатися, але потім знову життя перевернулося в інший бік. Е, багато було різних факторів. І за чотири роки е, в мене дуже-дуже повільно набиралися підписники. І це перша тисяча, якій я просто дуже рада. Я тішусь, ніби це мільйон підписників. Це, це дуже круто. І я помітила, що почали залітати саме старі відео, там дуже багато негативних коментарів, але є гарні, є приємні. І я це все читаю, я це все бачу. І якщо чесно, на негативні я уже взагалі не звертаю увагу, тому що стільки, скільки людей, стільки й думок. Хтось, я знаю, обіжений життям, тому пише такі коментарі. Але перша тисяча, і це для мене просто, це дуже-дуже, дуже-дуже, дуже круто. Я зараз буду трішки прибирати, тому що е, уже скоро ми будемо ложити підлогу і потрібно максимально все убрати, особливо ось цю е, кучку. І буду далі тішитися <laughs> своєю першою тисячею підписників на YouTube каналі. Також я зрозуміла, що потрібно старатися робити якийсь е, логічний сенс повного відео, щоб це не було як такими маленькими відривками. Звичайно, такі відео також будуть, тому що це моє життя, і я хочу максимально зберегти всі моменти, які дуже важливі, і я хочу, щоб вони залишилися в пам'яті, але при можливості я могла зайти на свій YouTube канал, вімкнути свої старі відео, подивитися, що було, як проходив мій час, на якому етапі був ремонт квартири.
Це для мене дуже важливо. Але в подальшому я буду старатися, щоб відео були якісь змістовні. Ну ось і все. Вам я бажаю гарного дня. Дякую, що подивились це відео, і до зустрічі в нових. Пока!